Вже другий рік на території нашої держави триває війна, в зв'язку з чим кількість вибухових матеріалів, які виявляються нами на території області, зросла в десятки разів. Іноді при необережному поводженні громадяни наражаються на небезпеку. Зовсім нещодавно було два випадки. Перший по Житомирському району, інший по місту Малин, де неповнолітні виявляли підозрілі предмети, вибухонебезпечні, необережно поводилися з ними і отримали тілесні ушкодження. В зв'язку з чим існує потреба в інформуванні населення стосовно заходів безпеки, які необхідно дотримуватися при виявленні цих матеріалів. Які ж саме ознаки мають ці вибухові матеріали? Це, як правило, <clears throat> якщо це предмет потрапив із зони бойових дій чи, із, чи, чи має військове походження, він має характерний колір. Здебільшого це колір, колір хакі, зелений такий. Іноді може бути сірий колір, іноді інших кольорів, але це як виключення вже. Форма, вони здебільшого схожі на снаряди, на міни, на ручні гранати, на гранатомети, на системи ер ес зе ве. От, якщо це йде мова про інженерні боєприпаси, так звані міни, то там форма може бути різноманітною, але спільним є також той факт, що вони всі мають зелене забарвлення, іноді як виключення сіре або коричневе. Якщо це предмети, які використовуються зловмисниками в терористичних цілях, то ідентифікувати їх в такому випадку вкрай важко, тому що вони, як правило, будуть в людному місці і вони будуть закамуфльовані під предмети звичайного використання. Підозрілим в даному випадку є нелогічність у розташуванні предмета, у його зовнішньому вигляді та у часі його місцезнаходження. Тобто предмет залишений, наприклад, без нагляду, який-небудь наплічник, сумка в громадському місці, він потенційно може становити вибухонебезпеку. Зрозуміло по тому, як їх ідентифікувати, ці предмети. Тепер стосовно того, що вони можуть становити загрозу, зрозуміло, вже життю і здоров'ю, насамперед особи, яка їх виявляє і вчиняє будь-які там дії, контакт, контакти з цим предметом. Також особа, яка такі дії робить, вона наражає на небезпеку і оточуючих, що може призвести до каліцтва чи навіть загибелі. Інша сторона небезпеки – це кримінальна відповідальність за зберігання, використання, транспортування, перевезення та виготовлення вибухових матеріалів, передбачено статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу.
Але слід наголосити, що особа, яка добровільно видає ті вибухові матеріали, які вона має десь в використанні, або яка їх виявила і повідомляє про їх виявлення, ніякої кримінальної відповідальності нести не буде. Вона від цієї відповідальності звільняється. Коротко по заходах безпеки при виявленні вибухових матеріалів. Як ми вже з вами наголошували, ні в якому разі не слід будь-яким чином зрушувати даний предмет з місця чи навіть наближатися до нього на небезпечну відстань. Якщо ми виявили даний предмет, треба відійти від нього на мінімальну безпечну відстань. Якщо це забудова, то це буде мінімальна відстань п'ятдесят метрів, якщо ділянка відкритої місцевості, то це буде сто метрів. Також бажано даний предмет позначити. Всі ми маємо в своєму використанні мобільні телефони з камерами. Найкращий спосіб позначення – це його сфотографувати. Звичайно, не наближаючись на, не контактуючи і будь-яким чином не зрушуючи його з місця. Сфотографувати бажано зберегти геолокацію, де ми виявили, якщо це якась ділянка місцевості, де немає адреси, для того, щоб потім повідомити компетентним органам, для того, щоб його могли потім знайти. Після цього, як ми його позначили, використовуючи камеру телефона та геолокацію, можна також позначити його місце знаходження будь-якими підручними засобами. Це, наприклад, там ізоляційна стрічка яскрава, стрічка якась тканинна чи будь-які підручні засоби, які вкажуть напрямок місця знаходження даного предмета, там гілки дерев чи каміння якимось чином розмістити швиденько, для того, щоб потім можна було і легко знайти. Після цього, як ми це зробили, відійшли на безпечну відстань, відстань може бути збільшена, обов'язково повідомити на номери екстрених служб, це сто один або сто два, і детально розповісти про обставини виявлення предмета та його місце знаходження. Також слід виконувати вказівки чергового, який приймає ваше, ваше повідомлення. Він найімовірніше дасть вам вказівку відійти ще далі і зачекати до приїзду екстрених служб.